Наркотиків працівники «Соколу» переходять до силової фази затримання злочинців. Сигналом до початку затримання служить підрив спецзасобу ТРН-7Е.
О.
Після застосування спецзасобу групи затримання блокують автомобілі. Працівники «Соколу», використовуючи бронещити, спеціальні технічні засоби, долають збройний опір та затримують злочинців. Після огляду та вилучення речових доказів здійснюється евакуація транспорту та конвоювання затриманих.
Мне здесь хорошо, мне нравится. Я не понял, там.
Підрозділ спеціального проведення спеціальної операції по знешкодженню озброєних злочинців, які захопили заручників в автобусі. Під час під'їзду автобусу до місця проведення операції починають рух два мікроавтобуси з підгрупами захоплення. За допомогою вибухового пристрою проводиться підрив трансмісії автобусу з терористами, що спричиняє його зупинку. Штурм проводиться двома штурмовими групами, що під'їжджають з двох боків.
Маршруточник вон
Першою починає діяти група з лівого боку автобуса, яка стрімко зближаючись підриває вікна та бере під контроль салон автобуса.
Маршруточник подрезал
Після чого в салон через двері проникає друга штурмова група, яка проводить затримання злочинців та евакуацію заручників.
Нет, а маршруточки это.
Після огляду заручників та злочинців проводиться їх посадка в транспорт для перевезення їх на спеціально обладнаний консультаційний пункт, де починають роботу співробітники слідчої групи МВС. Рядом почесної варти було виконано більш ніж 1500 різноманітних службово-бойових завдань та більше сотні зустрічей іноземних делегацій.
Смотри, на фоне табличка энергетиков промысловость, и все это смотрится на
Зашибись, на фоне капа. Это вообще ходил на там.
Ну, что ли?
Блять, нифига себе пропаганда. Я думал,
Військовослужбовці демонструють року. Військовослужбовці демонструють високу строєву злагодженість.
А зараз на перший план висуваються 8 найкращих військовослужбовців батальйону. Вони виконують найцікавіші та найскладніші елементи з карабіном. Це молодший сержант за контрактом Кошелев Роман Вікторович, солдат за контрактом Гнатюк Артем Юрійович, старший солдат за контрактом Лабуда Ярослав Григорович, молодший сержант Присков Артем.
Это фотографировать нельзя.